Всім доброго дня. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. З чим я вас всіх поздравляю. А сьогодні двадцять четверте я хотів би вам показати, бо є запитання по поводу мого каталога. Я навіть не знаю, робити його, не робити, тому що дуже багато побитої лози. Ну, все-таки я це пройшовся, пройшовся, подивився. Да, лози буде менше. Лози буде менше, але вона, мабуть, все-таки буде. Можна вибрати лози, які чисті, без ударів. А так дуже багато побитого, побитого. Як з одної сторони на плоскості побите, з другої сторони е, більш-менш чисто. То, мабуть, трошки пізніше і виложу каталог с, с, е, ну, своїх форм, які в мене вони є. Е, це напроти гібридної форми Талдун. Форма ще я не зрізав, її ще треба набирати цукор. Грудочки дуже гарні. О, то поки він ще висить. Талдун ще поки не, не ріжу. Далі дуже багато замовлень йде на гібридну форму Дніпровський сувенір. Я її вже вирізав, я вам показував. Також лози, лози дуже багато побитої. Такі от шрами є на тій стороні лози. Ну, бачу, що підібрати десь щось можна. Десь лоза чиста є. Це по поводу дніпровського сувеніра. Бо дуже багато замовлень в прошлому році було. Ну, ягоду я вам показував. Я нарізав двадцять другого числа. Ну, така. Ось в мене залишилось на пасиночку. І більше. Вирізав я вже бананас повністю, вирізав зореньку, вирізав, е, е, тоді е, каталонію повністю вирізав. Шарада, ну це ранні форми. І повністю вирізав румейку. Румейку. До речі, з румейкою я буду прощатися, тому що така ягода на базарі не пользується, як кажуть, спросом. Ну і мені вона, я вже на неї дивлюся, дивлюся років три. Вроді спочатку вона була гарна, то лучше я її зріжу і пустю довші лози на красаву. Красава, якби не побитий був, то були б е, грозочки побільші і красивіші. Ото таке. По поводу румейки, будемо з румейкою прощатися.
Далі наполовину вирізав вже різауш, лози пусті. Також, да, побито, дуже побито багатенько. Ну, я думаю, підберу на різауші. Отакі світленькі грудочки залишилися. О, а отакі темніші, більш забавлені, кольору набрали, тем, темний колір вже вирізав. Це так. Також. І хотів би ще повідомити, я там розказував, що про виноград один тип дамського пальчика. То я зробив висновок і підняв старі записи, то побачив і подивився на, на листок на ягоду, що те ягода взагалі, вона ж должна бути зелена, а вона все-таки розова була, я вам не показував її. То це все-таки Гамлет. Оце Гамлет у мене на прививочці тут. Такий слабенький, це вже другий рік він отаке. Тоже я тут уберу, хай різауш росте. Зараз покажу, де він на основному корні. Так, оце на основному на своєму корні Гамлет. Отакі китиці. Більш-менш нарядні. Видовжена гроздь така витягнута, ягодка різноманітна, але в основному крупна. Це Гамлет. Мабуть, я ще його от залишу. Ну, оце його біля е, подарок Нікополю форма. Вона привита на Сфінкс. І тут, до речі, теж п'ять форм привито. Це Емір, подарок Нікополю, Ельвіра, Хеллоуін і Віталіно Олександра Васильовича Бурдака. Всі вони, крім Еміра, слаборослі получаються. Не знаю, може це тому що Сфінкс такий, хоча вроді мощна лоза, гарна. Емір лоза теж непогана, ну все-таки щось не те. Щось не те. Е, я бачу, що Ельвіра набагато кращі грозді у людей на, на собственних корнях, а в мене грозочки невеличкі, невеличкі грудочки, ну виноград дуже добрий. То, мабуть, Ельвіру треба садити на собственний корінь або якийсь інший підвой. Ото такі діла.
Уменьшать, уменьшать, може убрати ще які форми, зрізати, залишити може дві на сфінксі форми, самі такі більш-менш. Оце отакі гроздочки подарку Нікополя. Ну, а велика оце таке, воно не засихає, лоп, лопається яда і дрозофіла з'їдає повністю. Це проблема у велики. Як деякі форми лопнули і засохло, і форма ягоди залишилась гарна, то тут вона повністю пропадає. Такий же случай і з барином був у мене. То барина вже в мене його немає. От також, мабуть, і велики вже не буде. Як і румейки велику. Я дивлюся, дивлюся, дивлюсь, думаю, все надіюсь, що воно буде нормально, але воно не нормально. Ну і слідуюче на зрізку буде виборочно вирізатися Мілана. Вже є вкус, є легенька-легенька така приятна кислинка. О, та і вкус мускат вже є. Виборочно вона піде. Піде, вона довго щось підтягується. І вроді нагрузка невеличка. О, грудочки різні. Для базару вони гарні, невеличкі. Десь грам по п'ятсот, мабуть. То Мілана піде вже на зрізку теж виборочно. Тут же біля Мілани ще набирає колір, поки дубовський рожевий. Я останні грудзі зрізав у прошлому році в середині вересня місяця. То воно так і вийде, мабуть. Раніше його не буде. Тут сіточки поховав. Так що ще рано Дубовському. У мене тут один кущик, було два, один залишився. Далі на зрізку також піде Лівія. Також виборочно. Отакі ягоди, вони вже солодкі. Є вкус. Когось вони червоніші, але в мене отаке колір. Слабенько набирає колір завжди, але вона вже готова. Ну і, мабуть, на слідуючий рік теж попрощаємося карнавалом. Ну, оце в нього, як всі кажуть, така болячка, треск. Отут вроді нормально, але деякі ягодки є. Ось підгнивша. І тут є, мабуть, з карнавалом попрощаємося, не знаю. В общем, будемо дивитись.
Шансон. Також вже попробував, ягодка солодка, але того ще муската немає. Ну, вже в кольорі є грудочка. Отакий ось. Це шансон. Тоже вже на підході. Це в нашому регіоні, у мене, в район Новомосковська. Чуть-чуть північніше. Ну і тут ось рядом же ж Клаудіо Кардинале, я її не показував. В цьому году отакі грудочки. В прошлому году були побільші, в цьому году поменші. Ну, роки різні, десь щось не так з опиленням, можливо. Ну, отака крупна ягода. Це Клаудіо Кардинале. А це Матадор. Грудочки в цьому році також поскромніші. Ну, йому ще, ще, ще набирати. До вересня місяця. Воно, бачу, вже оса ягодку провіряла, зігнав її. Почав зрізати виборочно пам'яті учителя, хоча його можна вже вирізати. Ну і окремі гронки. Тут ще висять диньки теж. Динька висить. А це пам'яті вчителю. І набирає Олімп свої розміри. Вроді би непогано так. Шарики на Олімп. Це той виноград, який я в себе взагалі нічим не підкармлюю, тільки підливаю водичку. Останні два роки взагалі не, не перегною, нічого тут не давав. Не давав. Два роки назад був підкормив перегноєм і все. Поки немає такої можливості і не вистачає сил його натягати. Ну, а це красава. Я йому віддав під нього дві плоскості, з одної плоскості метрів чотири, це точно.
А той даже, ну да, чотири метри. З тої сторони трошки поменше. Всі грудочки невеличкі. Но вони висять і довго висять і витримуються. І, мабуть, завтра зріжу кишмиш Юпітер. На дачі я зрізав те, що я вам показував. Там у мене плотні гарні грозді на сушку, на ізюм. А той висохне і зріжу цей. Бо зайняв всю сушилку, п'ять поддонів. Так що красава це з однієї сторони і з другої сторони. Там Лорано он синій в переміжку із, із велюром. Лорано набирає колір. Ну а тут справа це Еверест набирає розмір і розмір ягоди. Ягоди, які вже набрали, більш-менш колір, то вони вже і доволі крупні. А як остальні всі, то буде грозочка дуже гарна. Ну, а це ось сигналочка блондинка рання. Лоза вже визрівша доволі гарно, метро, метр, а то й більше. Блондинка рання. Перша сигнальна. Це другий рік, як я його посадив тут. Про велюр поки погано нічого не скажу. Є цукор, є привкус. Я вам ще раніше показував відео, казав, що є вкус черешні. То він вже повністю тут зрілий. Також піде на зрізку. Я там на другому кущі ще я не пробував на вкус, ну я думаю, те ж саме, там побільше урожай. Ну а це велюр на другому кущі.
О, отакий велюр. Трошки пилячки, вид нього не дуже. А взагалі непогано. Далі тут в мене ще на одному кущу красава. Отакий ось вернісаж ще. Такий колір він набирає. Ну, він дуже добрий, мускат. Також наполовину він зрізаний, навіть більше половини. Отакий вернісаж. Це побито. Дуже добрий. Ну і висить ще трошки диньки. Зліва Олімп. Пам'яті вчителя, справа юбілейного Черкаська. Мускат медовий. Також уже готовий. Грудочки невеличкі, дві грудочки на пагін залишив. І з цієї сторони, це не путаться, це сенатор Бурдака. Це також, а оце мускат медовий. Грудочки невеличкі. Отут він зрізав одну додому, а це не кондиція, така цимуса висить. А це мускат медовий, пощіпаний, побитий. Ну він вже готовий, дуже вкусний, дуже вкусна ягода. Це у нас також, наверное, да, мускат медовий. Міждовузля коротенька в нього. Починає визрівати. Буду різати, мабуть, на, на рожки його на слідуючий рік, щоб було. Єлена Вікторія. Тут дивився мої відео за прошлий рік. Бачили, яка гроздь була в Єлени Вікторії, доволі крупна. І вона визріває всередині вже вересня місяця вона зріла. В цьому році нагрузка вже більша. Вкусна, крупна ягода. Також висить непогано, не пропадає, не тріщить.
Тут рядом вона із талдуном. Ну і Хеллоуін. Гроздочки невеличкі, я ставив тут дві гроздочки невеличкі. Отака лоза на ньому, оце вже третій рік. Отаку я залишив з прошлого року. Слабенькі, слабенькі лози. Прививка була зроблена у цьому місці. Так що лози немає. Хеллоуін. Та сама історія з Віталіно. Тоже лози не дуже. І Ельвіра. Також на її зрізати, її вже на повністю готова. Ну тут, да, тут лози покраще. Мабуть, вона тут і залишиться. Та все оберу, а Ельвіру залишу. Будемо понаблюдаємо ще за нею. На прививки на сфінксі. Гарна ягода, жовта, витягнута, сосковидна. Ну, а це ще висить преображення. Ще висить преображення, набирає цукор. Наскільки колір, як цукор. Дар'я. Розочки невеличкі. Всі кажуть, що тут супер якийсь мускат. Та щось є привкус якийсь гарний. Ну, такого, щоб сильно, як розказують, я не знаю. Непогана вкусна ягода. Ну, муската такого суперового я не чую. Верніше, не відчуваю. Отакі грудочки до Дар'ї. Ну, а це перед вами Бравісимо. Отакі грозді. Ось, як ви бачите, градом пошматований, побито, багато ягоди вирізано. Ну, отакий він по довжині. Тільки після обробки гібереліном. То Бравісіма теж скажу я їм до побачення. А цей, який це в мене ще висить, також я зріжу і пущу його на ізюм. Його небагато.
Так що отакі справи з Бравісімо. Що побито градом, що, мабуть, і опилення не дуже ахті в цьому році. В прошлому году, году були, звісно, бомбезні і грозді. А в цьому році оце отак, Бравісімо. Ну і в общем фоні це слава Україні. Ще трошки повисить їй і буде зрізатися. Ну а на сьогодні всім дякую за перегляд мого відео. Всім гарного дня, всім пока.